Всім привіт! Ми на каналі LesFishing. Сьогодні ми будемо робити мамалигу на основі, основа якої буде складати дрібномелене соняшникове насіння. Поїхали! Так, беремо пачку соняшникового насіння, смаженого, сушеного. Беремо кавомолку. От. Відрізаємо наш пакет, розрізаємо з насінням, засипаємо. Тут трошки, нам десь треба буде стакан меленого насіння соняшникового. І по чуть-чуть засипаємо. Будемо зараз проводити цей процес. Ой. Мелем дрібно-дрібно, щоб воно було дуже-дуже дрібненьке. Так, перша партія є. Відкриваємо. Беремо тарілочку глибоку і висипаємо. Висипали. Там ложечкою помогли. Є. Запах обалденний. Так, засипаємо другу партію насіння. Так, засипали. Накриваємо кришечкою. І подрібнюємо. Друга партія є. Відкриваємо тарілочку. Висипаємо. Я думаю, цього буде достатньо. Оцього нам буде достатньо. І на мамалигу, і потім після мамалиги вимакати. Все. Це є супер. Відставляємо. О. Так, наступний крок. Беремо стакан, не повний стакан кукурудзяного борошна по класиці. Аналогічно стакан неповний пшеничного борошна. Перемішуємо попередньо.
І додаємо нашого дрібномеленого насіння. Я думаю, що ложечок 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. То якраз все і ми від 10 ложечок ми даємо, щоб воно було натягнене, таке, щоб воно мало ух. І добре вимішуємо. Додаємо 2 ложки столові цукру. Знову мішуємо. Поступово додаємо холодну воду і доводимо до однорідної маси по класиці. Запах шикардос. Має получитися однорідна маса. Так, беремо пакет поліетиленовий. Значить, нашу масу вже однорідно пересипаємо в пакетик. Угу. Так, то відставляємо. Ложку також. Пакетик беремо і зав'язуємо. Беремо другий пакет. Вставляємо пакет в пакет і зав'язуємо другий пакет. Це по-нашому, так як ми завжди робимо при варінні мамалиги. Беремо наш пакет, ставимо в каструлю, поливаємо водою, трошки більше, половина пакета.
О, десь так. О. Включаємо газ. Доводимо до кипіння. Наша мамалига закипіла. Будемо варити 45 хвилин. Засікаємо час. Пройшло 45 хвилин. Мамалига соняшникового насіння зварилася. Готово. Виключаємо газ. Витягуємо нашу мамалигу, кладемо в тарілочку і залишаємо на певний час, щоб вона охолола. Мамалига охолола. Так, відкриваємо її, розриваємо і дістаємо. Ух, який запах. Так. Оп-оп-оп. Все. Ух, яка у нас мамалига вийшла. Суперова. Можна її навіть, в принципі, цей різати, але ми її будемо використовувати як насадка на пружину, або метод мікс, або ложка. Цього ми її помнем. О. О, ми її добре розімнули. Все. Наша мамалига готова до використання. Беремо отаку годівничку, такий варіант. І може бути пружина, може бути метод, то в залежності, що душа побажає. І готуємо. Гачочки беремо. Середину, набиваємо. Отак от. Лишнє забираємо, даємо. Виходить у нас такий грибочок. Беремо гачок, запихаємо всередину раз, один, закриваємо його, беремо другий і сюди другий запихаємо. І все наша Кажуть, оснасточка готова для закидання на рибалочку. О. Це як сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал. Всім щасливо, па-па, до наступних зустрічей.